Друзі, привіт! Хочу вам знайомити з авторкою, з цікавою людиною, з організаторкою величезної кількості масових заходів, форумів, самітів тощо Анастасія Гранд, яка сьогодні вперше в своєму житті і саме на фестивалі «Поверхи», на фестивалі нових сенсів презентує свою власну книгу. Анастасія, розкажіть, будь ласка, як вам на поверхах, чому саме у нас, про що книга? Пару слів для наших шановних підписників.
По-перше, я дуже вдячна вам за запрошення. Для мене це вперше, взагалі, я знаходжусь на такій великій події, де я можу презентувати свою книгу. Для мене це хвилюючий момент. Сама книга написана про самореалізацію. Самореалізацію жінок, про те, що в житті в нас потрібно мати баланс для того, щоб бути щасливою. Комусь більше підходить роль мами, він, вона виділяє на це п'ятдесят відсотків, комусь кар'єристка, в когось дружина, і в когось хобі забирає якийсь великий відсоток. І кожна жінка ці ролі розділяє по-різному. Тому для того, щоб бути щасливою, не потрібно копіювати нікого. Ця книга не про успішний успіх, це якраз про той баланс, який е, кожного різний. Сам фестиваль дуже класний. Я вперше на ньому і е, реально тут не тільки книги, як я очікувала, тут і картини, мистецтво. Я взагалі творча особистість і мені дуже імпонує це.
Супер. Друзі, ми всі разом рухаємо нашу країну вперед, розвиваємо видавничу справу, підтримуємо авторів, митців, штучний інтелект, технології, робототехніку, купа ентертейменту для діточок з батьками. Тому, що ми кажемо? Всі на поверхи.
Всі на поверхи.
Сьогодні останній день нашого фестивалю, або чекайте на нові поверхи. Дякую, що завітали.
І вам дякую.